Зв'язку є наш наступний гість Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ. Пане Михайло, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Михайло, тож опісля успішного контрнаступу у Харківській області наші Збройні сили України можуть витіснити російські війська з інших територій України, які були окуповані саме в лютому. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на представників розвідки з Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, наскільки це є реалістичними планами у найближчій перспективі, що от дійсно можемо звільнити наші території зовсім згодом, як зазначали в розвідці Сполучених Штатів?
Це досить реалістичні плани, тому що фактично у Росії на сьогоднішній день немає боєздатних військ, які здатні утримати наступ українського війська. Посипались лінії фронту на сході від Харкова, на півдні йдуть зараз бойові дії. Так само повідомляють противники про скупчення велику кількість українського війська на Запорізькому напрямку, тобто на півдні. Наскільки це будуть успішні удари і наскільки вони зможуть тримати лінію оборони росіяни, ми зараз з вами маємо подивитись, як вони будуть відпрацьовувати головну у них задачу. У них немає просто можливості зараз навіть відмобілізувати, і вони зараз все роблять для того, щоб мобілізувати велику кількість війська, на теренах Росії. Удари Збройних сил України настільки ефективні, що вони наносять дуже велику психологічну, скажімо так, психологічний удар по бажаючим іти воювати в Україні. Тому що можна повернутися не з пральною машиною, а в пральній машині, як вони люблять це робити. От. І таким чином, на сьогоднішній день ситуація визначається винятково вже запущеними процесами, не лише ударами України, а тим, наскільки швидко будуть йти процеси в самій Російській Федерації, тому що це удар перед всім не лише по військам Російської Федерації, а також по Путіну особисто, по його керівництву, тому що це велика, власне, військово-політична поразка Путіна. І як би вони не намагалися її приховати чи пояснити, чи ще що-небудь, то всього цього не відбувається, тому що вони просто не мають на це сил.
Пане Михайле, бачили ми і чули інформацію з того приводу, що росіяни зараз почали гнати в свою армію і студентів, і спеціально там випускників випускають на півроку швидше, аби їх відправити на війну. Зараз бачили відео, де в'язні з Російської Федерації закликають своїх, тих, з якими вони сиділи, також іти приєднуватися на війну. Ну, з боку військової там якоїсь точки зору, з боку тактики і боєздатності, ну це ж провал.
Ні, в цьому є певна логіка. Справа в тому, що вони не можуть застосовувати зараз, ну, так скажімо так, високоточну зброю, велику кількість артилерії. Вони не можуть створити вогневий вал, тому що перебиті логістичні шляхи постачання. І таким чином армія і тактика Росії деградує до рівня там Другої світової війни. Відповідно, для цього вони мають відкрити бойовий статут, вони його відкрили, певно, піхоти Червоної армії там 45-го року, і відкривають і дивляться. Там написано, що наступ, чи як у них прийнято, як воно було прийнято, проводиться хвилями. В першу хвилю вибивають майже повністю на 90%. І в першу хвилю вони можуть засунути все, що завгодно, будь-яке м'ясо, будь-кого, кого вони спіймають, одягнуть в форму і дадуть їм в руки калаша. Це відбувається для того, щоб втомити, скажімо так, лінію оборони українську, для того, щоб цих людей, ну, вбиваючи цих людей, був використаний боєкомплект, а за ними йдуть друга, третя хвиля. Тобто це така тактика, ну, просто закидати м'ясом по Жукову, як заповідав Жуков, да, здається. От, баби дури ще народжують. Ну, от, це проста тактика, тобто кинути велику кількість м'яса проти сучасної армії. І тому вони гребуть кого завгодно, як завгодно, не обучуючи їх, нічого не робити. Абсолютна логіка вбивчого режиму Путіна. Закидати трупами, а далі, ну, у вас,
Оце з автоматами біжать, з криками «Ура, ми йдемо в наступ».
да, за родину, за Путіна, десь так. За Росію, за Путіна чи щось таке. Ну, вони там розпорошаться якось, будуть там по зеленці бігати. Він буде намагатися зробити якнаймога швидше, поки є листва, поки є зеленка. І, як ми бачимо, у нього це не дуже виходить, але вони намагаються це робити. Ми кажемо про те, що це, так би мовити, їх єдиний вихід на сьогоднішній день. І ми бачимо, що вони відтягують війська всюди, звідки можливо, там з Казахстану, з Вірменії, зон з Далекого Сходу і так далі. Ну, по ходу у них виходить така ситуація, що Росії просто оборонятись нічим. Навіть якщо Китай захоче, наприклад, взяти Далекий Схід, то він просто, просто його візьме. Тому що кількість китайських громадян Китаю на Далекому Сході вже давно перевищує кількість військовослужбовців Російської Федерації. А кожен громадянин Китаю, де б він не знаходився в світі, є військовослужбовцем Китайської народної армії. Так написано у них в Конституції. Тобто зараз будемо дивитися, як удари Збройних сил України приводять до таких великих навіть геополітичних зсувів навколо Росії.
Пане Михайло, от в Білому домі вже заявляють, що кремлівському диктатору Володимиру Путіну дедалі важко приховувати від громадян Російської Федерації масштаби своїх провалів в Україні. Ми пам'ятаємо, що і депутати із Санкт-Петербургу, з Москви робили звернення щодо того, щоб сталася відставка Путіна, але вже, якщо я не помиляюсь, їх чи запроторили за ґрати, от якась інформація вже з'являлася.
Суд ухвалив рішення про те, що їх відсторонять від їхніх посад, але ми ж розуміємо, що ФСБ там вже точить зуб на них і точно щось знайдуть, відкопають 100%.
Посад, так. Так, пане Михайло, от питання полягає в тому, наскільки активно будуть виникати подібні ініціативи, на вашу думку, в майбутньому, і якщо усі усвідомлять цю цифру втрат Російської Федерації 53 650 солдатів на даний момент, чи будуть щось вони якби підприймати, так, щось в якому плані вони будуть діяти?
Я бачу два сценарії розвитку подій. По-перше, один сценарій – це придушувати всіх, хто там відкриває рота, хто каже правду і хто каже, що там щось неправильно. Їм будуть шити статтю дискредитація там російської армії, Збройних сил Російської Федерації, саджати в тюрму, будуть відмобілізовувати і кидати м'ясо на фронт в Україні. Це сценарій ми з вами розглядали. В принципі, цей сценарій можливий, тому що санкції діють, кількість безробітних в Росії зростає. На 100 мільйонну країну, ну, відмобілізувати 1% вони можуть. Це не така велика цифра, і ми пам'ятаємо, що у Радянського Союзу армія була 5,5 мільйонів. У Росії зараз наразі 2 мільйона 150 тисяч, з них десь 300 тисяч може бути задіяно в Україні. І зважаючи на їх тактику, то 150 тисяч за півроку вибили, призвали нових і так далі. Тобто так Путін може тягнути свій режим досить довго. Це один варіант. Другий варіант, не менш небезпечний для України, це те, що На болотах в Москві там зроблять вигляд військового перевороту, чи ФСБшного перевороту, точніше, тому що військових вже немає, які роблять зазвичай перевороти. Всі ці військові дивізії, вони вже знищені в Україні. І ФСБ відсторонить Путіна від влади, скаже, це не ми, це от все ось Путін, всіх собак повісять на нього. А всі були проти, але ось Путін всіх примусив. А ми взагалі брати, білі, пухнасті. От. Не бийте нас, будь ласка, зніміть санкції, давайте дружити мирно, повернуть нам наші території, повернуть нам наших полонених, повернуть дітей, яких вони вивезли в Сибір, і почнуть знову готувати наступ на Україну. Це не менш небезпечний сценарій, він розтягнутий у часі, він небезпечний певною ейфорією, от, певною, так би мовити, о, Росія перемогла, Росія стала миролюбивою і так далі. От це два сценарії розвитку подій, які можуть бути. Обидва, так би мовити, мають певну небезпеку для України. Другий, на мій погляд, не менш небезпечний, тому що, ну, начебто ми перемогли, начебто все гаразд, але Росія там зібралась, починають знову готуватись до війни. Більш цікавий для нас сценарій – це якщо, користуючись поразкою, військово-політичною поразкою Росії зараз в Україні, суб'єкти Російської Федерації будуть вимагати своєї незалежності від дурнуватого Кремля, а країни, які зараз мають певні територіальні претензії до Росії, тобто території яких Росія в ті чи інші періоди окупувала, вони будуть намагатись забрати своє. Ось оцей сценарій, він буде більш доречний для нас, і до цього ми маємо, так би мовити, прагнути і вести цей процес. Тому що, врешті-решт, частина території Фінляндії залишається окупованою, частина території України там, 100 років тому була окупована, частина там, Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія і так далі. Тобто, от, коли буде парад суверенітетів Росії, коли буде повернення територій, тобто такий великий розпродаж Росії за досягнення, от тоді вже можна сказати, що в нас настало мирне життя.